Для чого холдингам переплачувати компаніям логістичним, які наймають потім тих же самих ФОПів, якщо вони можуть просто цей холдинг взяти за 30 тисяч, наняти логіста, який найме 10 ФОПів там з 10 машинами і заплатять йому дешевше? І це логічне дуже питання, для чого тоді використовують, чому холдинги працюють з компаніями такими, як ми, і їм простіше працювати з нами, навіть якщо ми там, якщо нам потрібно заплатити дорожче. Все дуже просто. Того, що зекономлять вони не 30 тисяч, а набагато більше. Розказую чого. Якщо ви великий холдинг, у вас, наприклад, в день стає три комбайна. Просто три комбайна стає в поле, ви підписуєтесь, наприклад, ви наймаєте логіста, який шукає вам 10 ФОПів, з якими ви підписуєтесь, штрафні санкції, все попідписували, абсолютно все. Підписали, знайшли, погнали. Тут настає день, коли сонечко, так як сьогодні, там десь сонечко пробивається, і ви такі: все, сьогодні ставимо комбайни, сьогодні ставимо комбайни, сьогодні ставимо машини, дзвоните перевізникам. Один каже: "Ой, ти знаєш, мені дали дорожче", другий каже: "Ой, а в мене зламалась машина", третій каже: "Почекай, тут в полі застряв, бо вчора збирав врожай". І все, і в тебе мінімум три машини, ну 30% це нормально, не приїхало на завантаження. І ти уявляєш, тебе один комбайн просто простаює. Але простой одного комбайна то все фігня. Ти не встиг зібрати врожай. Зібрати. Завтра знов дощ, ти просрав своє зерно, ти втратив нормальний тонаж, ти втратив там 200-300 тонн соняшника. Зараз, наприклад, з цією погодою це дуже важливо вчасно почати збирати. Чуть-чуть пізніше, все, до побачення. І що ти скажеш логісту? Логіст каже: "Дивіться, в мене є 10 договорів, вони всі підписані. Я всю свою роботу зробив. Типу, що мені робити далі з перевізниками? Штрафуй". Хорошо, окей, без проблем. ФОПи кажуть: "Пішов нахер. Все, йдіть в суд, хай граються, хай там щось доказують, добиваються", він закрив ФОПа і до побачення. От на цьому вся робота закінчується логістів. Тому в холдингів є свої логісти, які працюють з такою компанією, як наша. Тобто, що ми робимо? Ми підписуємося з холдингом. Обов'язково ми підписуємо штрафні санкції і ми несемо відповідальність за них. Тому у нас там приблизно до 3000 та більше 3000 перевізників у нас в групі, з якими ми постійно співпрацюємо, даємо заявки. І якщо, наприклад, ми на холдинг поставили 40 автомобілів і 10 раптом з них не виїхало, то ми сразу же знайдемо різницю. Ну, типу, ми знайдемо чим замінити. Ми в мінус попрацюємо, ми в ноль попрацюємо, ми перекинемо машини з одного маршрута на інший, ми заплатимо штрафні санкції, якщо вони виконали це все. Але тоді трейдер, ну, холдинг великий, він повністю застрахований від всіх цих, типу, недомовленостей. І, типу, ми не можемо просто, типу, підвели холдинг, а все, закриваємо компанію, завтра нову створимо. Ніфіга, це репутація, репутація, яка роками створювалась для того, щоб потім проходити акредитацію, того що ти з холдингом, просто ФОПом, грубо кажучи, такий: "А, в мене є машина, все, я заходжу", ну, можеш ти пройти.
Не всіх, але дуже рідко. Але товку, коли в тебе товка, ти вже маєш показувати нормальний результат. Ми ж теж заходили спочатку, нас дуже довго не пускали. Поки вже ми почали казати, а ми з тими вже працювали. Вони дзвонили до тих, типу, а, ну да, согласен. Окей, давайте одну, потім дві, потім 10 машинок ставити. А зараз ми можемо нормальну кількість автомобілів ставити. Те ж саме з перевізниками. Їм більш цікавіше працювати з нами, ніж з холдингом. Тому що холдинг, да, окей, хай він їм дасть там трошки більше грошей. Один раз. Один. Давайте я зараз запишу інше відео з приводу цього. А в нас компанія Matios Logistics називається, тому якщо потрібний транспорт або ви маєте транспорт свій, запрошуємо до співпраці, круглий рік маємо роботу. Зараз розкажу в наступному відео, чому перевізнику вигідніше з нами працювати, чим з холдингом напряму.